А вони мене відправили.
Напрацював п'ятдесят п'ять років стажу, однак двадцять з них не зарахували. Пан Володимир майже усе життя працював підприємцем, сплачував податок, а коли вік досягнув пенсійного, вийшов на пенсію. Втім, виплат, на які розраховував, не отримує. Каже, пенсійний фонд його ошукав.
Пенсійний фонд то є безпредельщик. Він не виконує урядових ніяких законів, ано те, що він сам собі написав, що хочу, то й ворочу. Вони говорять, у вас буде менша пенсія, тому що вам взяли, і вони дали відповідь мені нульову зарплату на середню. Та якби в їх нема відомостей про е, мої декларації, яка должна була в їх бути.
З проблемою щодо виплат чоловік бореться ще з дві тисячі двадцять першого року. Неодноразово був на судах. Останній відбувся нещодавно. Відтак суд виніс рішення, згідно з яким зобов'язали пенсійний фонд перерахувати кошти чоловіку.
Надіслали їм тридцятого числа травня. І дано тут написано десять днів для виконання. Вже пройшло двадцять шість днів, сьогодні двадцять шосте число.
Після очікування тривалістю в декілька тижнів кошти чоловік все ж отримав. Втім, перерахована сума була ще менша, ніж та, яку він отримував до рішення суду. Відтак, аби з'ясувати, в чому справа, пан Володимир звернувся до пенсійного фонду.
Почому у мене менше пенсія стала?
Звертайтеся, будь ласка, до суду.
Я вам надав дані, я вам надав дані про свій дохід, та як ви кажете, це є дохід
Я вам ще
Ну,
трудовий.
раз кажу, ми виконуємо рішення суду в законний спосіб.
дивіться, ви ж могли в простий спосіб звернутися до нас з листом.
Зі свого боку, начальниця головного управління пенсійного фонду Лілія Іванусь пояснює, діяли згідно з законодавством.
А зобов'язальній частині зазначено щодо зарахування певних періодів роботи на крайній півночі. Органи пенсійного фонду відповідно до своїх повноважень виконали рішення суду, в кратності зарахували цей стаж. Іншим пунктом було зазначено щодо зобов'язання зарахування підприємницької діяльності за певні періоди. Пенсійний фонд знову ж таки виконав зобов'язальну частину, резолютивну частину рішення суду і повністю зарахував цей період.
А щодо зниження самої пенсії, Лілія Іванусь зазначає, сума коштів змінилася, оскільки під час зарахування стажу врахували ще й дохід пенсіонера, який він не вказав. А отже, протягом певного періоду відомості про заробітну плату були відсутні. Відтак, зазначає, пана Володимира про це попереджали.
Пенсіонером були подані при, під час здійснення підприємницької діяльності Дані відомості із реєстрів, де зазначається заробітна плата в розмірі там тридцять один гривень щомісячно, там в деяких місяцях, в деяких певних роках до дві тисячі сьомого року шістдесят одна гривня. Значить, пенсійний фонд взяв для обрахунку цю зарплату, причому розмір пенсії у зв'язку з цим зменшився, тому що розмір відрахувань і розмір заробітної плати був надзвичайно низький. Ну, проте позивач не хоче враховувати ці обставини.
Втім, попри тривалі дискусії та довгі розмови, дійти згоди сторонам все ж не вдалося. Пан Володимир переконаний, його ошукали. Відтак запевняє, цю справу не залишить і надалі звертатиметься до суду, аби досягнути справедливості. Лілія Мазур, Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.